В букварі написано, да, що мама миє раму, а тато йде на роботу. Ну, тобто, <laughs> на більше мама, в принципі, не здатна. У дитини вже з дитинства, да, йде такий стереотип. Досі слово гендер викликає у чоловіків просто <laughs> якийсь, не знаю, страх. Вони, ну, хоча, ну, в законодавстві воно вже закріплено. Тобто це англійське слово, яке взагалі просто означає стать. Так, є дуже багато понять того всього, але насправді це слово стать. Це просто поняття рівності між чоловіками і жінками. Намагаюсь бути відповідальним громадянином своєї країни і, будучи там, де я є, використати ті можливості для якби перетворень в нашій країні, да, для руху вперед. Коли ми говоримо про перетворення в парламенті, ну, я їх бачу, да, наприклад, у нас вже в президіумі дві жінки. Це вперше в історії. Тобто це теж досягнення. З 27 комітетів у нас 8 жінок-керівники комітетів. Тобто це теж, я вважаю, надзвичайно велике досягнення. Прогрес, я вважаю, він все одно є, також те, що стосується на місцевому рівні. Ми побачили, це були дуже багато досліджені опори, які також показали ефективність, скажімо так, жінки-депутата в парламенті, вона більш ефективна по всім напрямкам, по всім критеріям, ніж чоловіка. Тут я не хочу образити чоловіків, але так природньо створилось, що вони в політиці більш націлені на процес, не на результат. А жінка більше націлена на результат. Є досягнення, що стосується військової сфери, да? Ми все ж таки перші підняли жінки-депутатки питання взагалі реформування Міністерства оборони, приведення до стандартів НАТО. Ми вже змінили один з наказів, де були заборонені професії для жінок. І ми вже повернули з переліку 63 професії, в тому числі і бойові. Цікаві цифри, що коли зробили таке гендерне дослідження в Міністерстві спорту, то витрачається бюджету більше на чоловіків, на хлопців, а результати і медалі, і нагороди отримують більше жінки.